Друга техніка вже ускладнена. Коли ви відпрацювали першу техніку, ви вже знаєте, як виглядають фантомні зображення кожної вашої карти. Друга техніка пов'язана вже з цими знаннями. Що ми робимо? Беремо, перетасовуємо колоду, витягуємо любу там, не знаю, якусь любу карту, наприклад, оцю. У мене плотні дуже карти, важко витягуються. Хоча можемо взяти любу іншу. Карту витягнули, да? І що ми робимо? Наша задача відчути енергію цієї карти і намагатися побачити якесь фантомне зображення перед собою. А, яка саме сюжетна лінія зображена на карті. Почніть з того, що щоб зрозуміти, чи це мазь, чи це старший аркан. Це перше, да? А потім можна дивитися якісь елементи, можливо, у вас перед очами будуть якісь елементи, якась сюжетна лінія, і таким чином ви зможете зрозуміти в майбутньому, яка ця карта. Тут не треба спішити, не треба переживати, що у вас не з першого разу виходить, тому що виходить буде точно не з першого разу, а треба буде тренування і, можливо, десь там місяць-два у вас піде на це. І так, налаштовуємося на карту. Знову ж відпускаємо. Тут важлива ще довіра до себе, тому що сумніви, вони в голові, це свідомість, а нам треба працювати з підсвідомістю, бо яснобачення – це про підсвідомість. А, у мене такі образи йдуть: жезли, чоловік, глобус в руках, це, здається, трійка жезлів.